Комітету і вручили звернення, в якому зазначено, що в межу, в межах своїх повноважень знешкоджуйте деструктивну діяльність Альфа-Банку і в цілому російських банків. Отже, зараз ми зачитаємо ультиматум і передамо представникам Альфа-Банку. Цей ультиматум не тільки для Альфа-Банку, але в даний момент для нього. Так само ми іншим російським банкам подібний ультиматум зачитаємо. Те, що ми не жартуємо і не збираємось жартувати, ми вже довели. Хто хоче з нами позмагатися на нашій землі, ну що ж, хай пробує. Зайд завжди вистачало, а українці завжди лишаються, попри всі гнобителі. Отже, ультиматум. Ультиматум. двадцять четвертого червня дві тисячі шістнадцятого року проводом добровольчого руху ОУН був складений ультиматум до керівництва Альфа-Банку на території України. Альфа-Банк є російською структурою, що керується безпосередньо поплічниками Путіна з Кремля. Таким чином, його існування на ринку фінансових послуг України становить загрозу для економіки нашої держави і суперечить інтересам української нації. Співробітництво з цією структурою є тотожним військовому колаборантству. Ми докладемо максимум зусиль для знищення усіх російських структур всередині України, припинення роботи Альфа-Банку і справедливого покарання для всіх окупантів і зрадників батьківщини. Щоб уникнути зайвих конфліктів, вимагаємо до нуль першого нуль восьмого дві тисячі шістнадцятого року припинити фінансову діяльність Альфа-Банку на території України. Усім керівникам банку написати заяву на звільнення і жодним чином не сприяти продовженню його функціонування. Його функціонування. Усім